Водолікування або гідротерапія може бути корисним методом реабілітації після багатьох хвороб. У Дніпровському дитячому реабілітаційному центрі для дітей з тяжкими розладами мовлення та ураженнями центральної нервової системи широко застосовують цей метод лікування та реабілітації. Тут є басейн та лікувальні ванни.
Вода, вона розслаблює, надає такий релаксуючий ефект, впливає на суглобову м'язову систему, покращує рухи, покращує фізичний стан пацієнтів. Крім цього, ще психоемоціональний стан, бо діти в нас збуджені, діти в стані депресії, в стані тривоги, з гіперактивністю, а саме вода, саме приймання цих перлинних ванн, воно заспокоює.
Водолікування має низький ризик травматизації. Вода надає плавучість, що зменшує вплив на суглоби і м'язи. Процедури проходять під контролем фахівців і можуть бути як індивідуальними, так і груповими. Крім цього, на сеанси запрошують і батьків.
Діти різні, індивідуально треба до кожного підходу. Басейн допомагає дітям, які гіперактивні. Ми тут заохочуємо мам, батьків, які допомагають нам з ними працювати, показуємо різні вправи, використовуємо м'ячики, палочки.
Курс із ел еф ка складається із десяти-дванадцяти сеансів. Кожен триває до сорока п'яти хвилин. Групові заняття у воді можуть сприяти соціальній взаємодії між дітьми, а це важлива частина реабілітаційного процесу. Фахівці відзначають, що лікувальний ефект мають усі види водних процедур – і заняття в басейні, і перлинні та ножні ванни.
Ми басейн використовуємо як профілактику для захворювань спини, саме сколіоз, коксартроз та інші, скажімо так, захворювання спини. Зокрема, діє добре на опорно-рухову систему. У нас зміцнюються м'язи, зміцнюється хребет. У нас дуже добре працює на опорно-рухову систему, на дихальну систему, на серцево-судинну систему.
Крім того, що психоемоціональний стан покращується, покращується сон, покращується апетит, вони добре себе почувають, можуть розслабитись.
Водолікування допомагає дітям виконувати рухи, які на суходолі можуть бути більш складними, а ще приносить дитині радість та емоційне задоволення.
Процедура проводиться в дуже комфортних умовах, температура води двадцять вісім тридцять градусів, і це бульбашки, і це багато іграшок, і це приймає форму гри разом з інструктором і медичною сестрою.
В основному діти дуже добре відносяться до басейну і Їм дуже подобається.